Друзі, вітаю! одинадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні для Сполучених Штатів Америки не лише день дебатів між кандидатами на посаду президента Камалою Харріс і Дональдом Трампом, а й в тому числі трагічний день. одинадцятого вересня дві тисячі першого року там стався дуже величезний терористичний акт, надто потужний, загинуло майже три тисячі цивільного населення в результаті терористичних дій терористичних організацій. І от з тероризмом хочуть боротися навіть самі терористи. Ні, я не обмовився. Ви знаєте, що у Санкт-Петербурзі проходить умовний саміт миру путінський, я так назвав цей захід, на якому країни-члени БРІКС вирішують питання, як же ж припинити війну України проти Росії, точніше, так вони думають, а загалом то війна Росії проти України. І там з'їхалось багато радників країн-членів БРІКС, радників з питань безпеки, і вони придумали супер ідею. Вони хочуть створити якусь безпекову структуру для боротьби з тероризмом, наркоторгівлею і всім іншим. Ну, я про це все детально вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте друзям це відео, тому що БРІКС перетворюється не просто у економічну велику потужну організацію, а і з такими, знаєте, першими ознаками військової структури. Про що говорили обережно раніше, і я натякав у себе у відео неодноразово, що перспектива цієї структури доволі-доволі загрозлива для західного світу. Ну а сьогодні вже з'являються перші такі повідомлення. Але спочатку давайте буквально торкнемося дуже-дуже коротко одної цікавої статті, яка вийшла у Wall Street Journal, де пишуть про те, що Києву потрібно готувати план Б, тому що ну, Захід може не витягнути війну, яку зараз фінансують і допомагають нам західні партнери Росії проти України, для того, щоб ми боронилися від цієї агресії, мовляв, грошей не вистачить. Отже, у виданні Wall Street Journal з посиланням на джерела, як правило, це ж так там завжди про це пишуть, що нібито Сполучені Штати Америки та європейські країни підштовхують Україну до формування якогось плану Б, де будуть прописані більш реалістичні цілі Києва, тобто наші, з огляду на ті реалії, які є сьогодні на полі бою. Хоча Сполучені Штати Америки та європейські союзники і підтримують нас, так, і нашу ціль довгострокову повернення всіх територій під контроль України, так як про то говорить президент України Володимир Зеленський, але для них дуже важливі фактори наступні. Це соціальна підтримка і підтримка виборців, і в тому числі той факт, що Росія не зупиняється у своєму прагненні завоювати Україну. Ну тут, як на мене, мала б бути б іншою реакція від них, навпаки, збільшення підтримки, але чомусь пишуть у цьому виданні, що, мовляв, на Заході думають трішки не так. Хоча можу сказати, що таке припущення можливе.
І дійсно Росія робить повільні успіхи на полі бою, вона захоплює нові та все нові території України, і ну і саме тому з'являється ідея, аби все-таки Україна готувалася до такої умовної, можливо, здачі територій. Про це в матеріалі конкретно не пишуть, але ви чуєте багато такої риторики, тому я розцінюю появу цієї публікації у Wall Street Journal як цілеспрямовану психологічну інформаційну атаку на Україну, на нас. І справді, сьогодні до Києва завітали очільник Держдепу США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії, двох країн, які визначають концепцію підтримки України, і вони, до прикладу, дуже наполегливо і послідовно здійснюють політику щодо переконання інших країн робити так само. А саме сьогодні приїхали Ентоні Блінкен та Девід Лемі, і вони нібито мають вивчити ситуацію всередині України, потім доповісти її вже безпосередньо Джозефу Байдену та прем'єр-міністру Великобританії Кіру Стармеру. Своєю чергою Джозеф Байден та Кір Стармер мають зустрітися в п'ятницю цього тижня, аби обговорити в тому числі і питання дозволу Україні бити далекобійну зброю по території Росії. Ну, мовляв, все обертається довкола саме зараз ситуації з тим же, скільки ж може нас Захід підтримувати. Дійсно, сьогодні пишуть журналісти, я тут з ними погоджуюсь, є певне напруження у відносинах між Києвом і Заходом, тому що ми вимагаємо більш рішучих кроків у плані саме стримання російської агресії. Це і більше зброї, і щоб вона била далі. І безумовно, що такий наш план амбітний, він справедливий, його всі таким визнають, але розуміють, що на це треба багато грошей. І пишуть, що на це понадобиться сотні мільярдів доларів, а таких грошей, мовляв, на Заході нема, що, як на мене, повна маячня, гроші на Заході є. Єдине питання – бажання і небажання долучитися безпосередньо до війни. Звісно, що ніхто не хоче воювати, але загроза очевидна, і про це зараз багато говорять. Ну, навіть сьогодні Камала Харріс під час дебатів з Дональдом Трампом говорила, що якщо Путін зайде до Києва, ну, якось тут оселиться, я правда не знаю, до чого йому це робити, ну, то питання інше. Він буде дивитися в бік Польщі і інших країн Європи, щоб їх завоювати. Тому Європі потрібно ухвалювати відповідні рішення. Відтак я цю статтю особливо серйозно не сприймаю в контексті її змісту, але те, що вона спрямована на переконання суспільної думки абсолютно в інше русло, ну це, як на мене, очевидно. У Вашингтоні речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що поїздка загалом зовсім не для цього призначена. Поїздка, я маю на увазі Ентоні Блінкена і Девіда Лемі. Вона призначена виключно для того, що я сказав раніше, аби вивчити ситуацію на місці, але я більш ніж переконаний, що в тому числі будуть обговорюватися подальші плани України щодо використання західної зброї в глиб території Росії. Це вже більш ніж очевидно, таке рішення буде, тим паче Джозеф Байден сьогодні сказав, що питання обговорюється, ну а конкретно воно, ймовірніше за все, все ж таки буде оголошено, мабуть, в п'ятницю, так як я говорив вам у вчорашньому відео, а можливо і сьогодні. Подивимося, поки що за цим всім слідкую. Ну а тепер якраз час перейти до контексту Санкт-Петербурзького, де, власне, проходить оця ось згадана мною так звана мирна конференція Путіна, яку зараз очолює, модерує Шойгу. Секретар Радбезу Російської Федерації Сергій Шойгу, колишній очільник Міністерства оборони, зараз є чи не ледь ключовою фігурою на Росії. Він коментує багато подій, які стосуються і війни Росії проти України, ну, яку вони називають С В О, досягнення цілей, і в тому числі тих дискусій, які тривають в рамках саме цього зібрання радників з питань безпеки країн БРІКСу. Інформації поки що небагато, але відомо вже, що представник Китаю, очільник закордонного відомства Ван Ї, зустрівся з Шойгу, вони переговорили і в Китаї вже заявили про своє бачення кінця війни в Україні. Вони наполягають на своєму китайсько-бразильському мирному плані шести пунктів, де зник пункт про територіальну цілісність України, але вони говорять про те, що необхідно зупинити війну, заморозити її. І Шойгу сказав: окей, ми підтримуємо Пекін. Якими будуть подальші дії Китаю, як вони будуть примушувати Путіна і Шойгу припинити стріляти, поки що не мовиться, але Пекін буде активно займатися більшою пропагандою і популяризацією свого мирного плану серед країн-членів БРІКС, ну і в тому числі серед країн глобального півдня. Але справа в тому, що сьогодні секретар Вищої ради національної безпеки Ірану Алі Акбар Ахмадіян, який приїхав також до Санкт-Петербурга, зробив дуже цікаву заяву. Зараз я вам її озвучу. Заява стосується створення якоїсь спеціальної безпекової структури всередині БРІКСу. БРІКС на сьогодні налічує, якраз я спочатку перед його цитатою вам поточню, БРІКС налічує зараз дев'ять країн у своєму складі. Це Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, Ефіопія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати і згаданий мною Іран. Ну, Іран якраз буде говорити про те, що буде боротися з тероризмом через створення такої спеціальної безпекової структури. Хоча сам Іран є країною-терористом, визнаною Сполученими Штатами Америки. Масло масляне, ну, взагалі дурня повна. Але, власне, що сказав Алі Акбар Ахмадіян? Моя конкретна пропозиція полягає у створенні спеціальної структури БРІКС для протидії загальним загрозам, таким як тероризм, екстремізм, розробки біологічної зброї, незаконний обіг наркотиків, торгівля людьми, використання в незаконних цілях так званих інноваційних технологій, як штучний інтелект та супутникові системи, а також створення спільних можливостей, звертаю вашу увагу, щодо забезпечення безпеки в кіберпросторі та сфері морських перевезень.
Тобто будуть створювати якісь спільні, як мінімум, групи, які будуть озброєні, навчені і покликані забезпечувати цей самий фактор безпеки. Ну а далі один, два, три, ну звісно, виглядає воно смішно, як Орвелла, війна – це мир, а мир – це війна. На жаль, так. І за його словами, словами саме цього секретаря Вищої ради національної безпеки Ірану, члени об'єднання, окрім економічного співробітництва, можуть успішно взаємодіяти у сфері безпеки та створити нову світову систему. Я пригадую, що як минулого року, я вже вам говорив тут на каналі, мої колеги, активно обговорюючи зібрання Бріксу, саміти, говорили, це якась дурня там, це навіть на економічний союз не тягне, але мені цікаво, що зараз вони скажуть. Уже мова йде не лише про економічне співробітництво в рамках Бріксу, до якого, до речі, планує доєднатися і Туреччина, країна НАТО хоче доєднатися до Бріксу і створювати з ним тут якусь воєнізовану структуру. Хоча сьогодні, ну, слава Богу, Ердоган сказав, що Крим має повернутися Україні, це окрема тема. То от якраз і хотілося почути від цих експертів, а що ж тепер вони скажуть, коли це не лише економічне співробітництво буде, а й в тому числі співробітництво у сфері безпеки, а завтра це буде співробітництво у сфері військовій. Так, там є країни, які дуже суперечливі в своїх інтересах і позиціонуваннях. До прикладу, Індія і Китай. Вони мають навіть територіальні суперечки. Але, можливо, на даному етапі їхні інтереси збіжаться. Ну, принаймні, поки що Індія не дуже демонструє прихильність до України в питанні примусу Росії припинити війну. Навпаки, нарощує з ними співробітництво у різних галузях, і в тому числі і в енергетичній. Друзі, поки що вся інформація. Засідання Бріксу, яке відбувається зараз в Санкт-Петербурзі, дуже-дуже важливе. Я за ним пильно слідкую, як я і обіцяв, і свіжі новини і інформація, яка з'являється саме про цю подію, я вам відразу тут повідомляю. Тому дзвіночок дуже важливий. Не забудьте на нього натиснути, ну і також долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!